В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії працює Маргарита Сопільняк. Вітаю вас. Сьогодні у випуску.
Наші захисники ліквідували ракету в небі над областю. Дітей подіти нікуди. На житловому масиві «Південний» в Дніпрі жодного дитсадка. Штормове попередження для Дніпра та області.
Більше важливої та актуальної інформації далі, тож ми починаємо. Вночі оборонці з повітряного командування «Схід» знищили в області ракету агресора. Збили її над Дніпровським районом. Крім того, не припиняються обстріли Нікопольщини. З важкої артилерії окупанти вдарили по Марганецькій громаді. Загиблих та поранених немає. В інших районах було спокійно, повітряна тривога повідомляла про небезпеку, втім минулося без ворожих ударів, повідомили в обласній військовій адміністрації. шістсот двадцять четвертий день російської повномасштабної військової агресії проти України. Протягом минулої доби відбулося сімдесят вісім бойових зіткнень. Ворог завдав два ракетних та сорок вісім авіаційних ударів, сімдесят дев'ять ударів з реактивних систем залпового вогню по позиціях українських військ та різних населених пунктах. На жаль, є загиблі та поранені. Також російські окупанти завдали чергового ракетного удару по Україні, використовуючи одну ракету Х п'ятдесят дев'ять та одну Х тридцять один. Силами та засобами протиповітряної оборони України збили керовану ракету Х п'ятдесят дев'ять. Протягом доби повітряні сили України завдали дванадцять авіаційних ударів по зосередженню військ, озброєння та військової техніки, а також три по зенітно-ракетних системах противника. Українські ракетні війська уразили вісім артилерійських систем, три склади боєприпасів, три системи протиповітряної оборони, одну радарну станцію та інші важливі цілі. За добу Збройні сили України ліквідували одну тисячу вісімдесят осіб особового складу ворога, п'ятнадцять танків, вісімнадцять бойових броньованих машин та тридцять дев'ять одиниць автомобільної техніки. Загальні бойові втрати противника станом на дев'яте листопада орієнтовно склали. Особового складу триста вісім тисяч сімсот двадцять чоловік, танків п'ять тисяч триста шістнадцять, бойових броньованих машин десять тисяч чотирнадцять, артилерійських систем сім тисяч чотириста сімдесят п'ять, реактивних систем залпового вогню вісімсот сімдесят п'ять.
Засобів протиповітряної оборони – п'ятсот сімдесят сім, безпілотників оперативно-тактичного рівня – п'ять тисяч п'ятсот дев'яносто три, автомобільної техніки та автоцистерн – дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят три одиниці. Ви дивитесь інформаційний випуск новин на телеканалі D один. На житловому масиві «Південний» знаходиться лише один дитячий садок. Та й він не працює, бо місцева влада не подбала про облаштування в ньому укриття. Більше того, на сесії Дніпровської міськради будівлю колись зразкового дитячого садочку було вирішено передати з балансу Департаменту гуманітарної політики на баланс комунального підприємства «Міські активи». Докладніше у сюжеті моєї колеги, журналістки Ольги Ховрич.
Сергій пречудово пам'ятає, як у цій сьогодні обшарпаній та занедбаній будівлі до тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року працював дитячий ясла-садок, бо свого часу водив сюди свою доньку.
Ця будівля раніше належала Дніпропетровському м'ясокомбінату, це був дитячий садок номер сорок перший. І коли функціонував м'ясокомбінат, воно функціонувало, тут було багато дітей, ходили. Я пам'ятаю, свою доньку сюди віддавав в цей садок, вона була тут.
Як бачимо, на превеликий жаль залишилося лише ключове слово «було» та спогади у місцевих мешканців про ті часи, коли у цій будівлі повноцінно функціонував дошкільний навчальний заклад. Свого часу цю будівлю намагалися продати, перепродати, вивести з комунальної власності Самарського району. Та у дві тисячі вісімнадцятому році на обласному рівні заговорили про бажання реконструювати цю занедбану будівлю дитсадку.
Приміщення було в задовільному стані, тут можна було, ну, зробити ремонт якийсь там, щоб, тим паче, що дітей було багато. І дійшло до того, що батьки стояли в електронній черзі. А навіщо стоять? Відновлюйте, і ніякої цієї черги не буде.
За дивним збігом обставин саме дві тисячі вісімнадцятого року Дніпровська міська рада сьомого скликання раптом прийняла рішення про передачу земельної ділянки за цією адресою у постійне користування Департаменту гуманітарної політики Д М Р. А вже наступного дві тисячі дев'ятнадцятого Департамент капітального будівництва Дніпропетровської обласної державної адміністрації каденції Валентина Резніченка на платформі «Прозоро» провів тендер на реконструкцію дитячого навчального закладу номер сорок один. Вони ладні були сплатити за це з обласного бюджету понад п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. Та переможець цієї закупівлі ТОВ «Ландшафт» із уставним капіталом одинадцять тисяч вісімсот гривень зголосилася все тут реконструювати за сорок шість мільйонів сімсот шістнадцять тисяч гривень. Ось тільки строк дії підписаного із ними договору скінчився тридцятого грудня дві тисячі двадцятого року. Як бачимо, будівля як стояла занедбана, так і стоїть.
Чи сплачувалися за цим договором кошти підряднику, варто перевірити цю інформацію відповідним правоохоронним органам. Тим часом цьогоріч про будівлю дитсадку раптом знову згадали у Дніпровській міській раді. І не просто згадали, а, цитуємо, вирішили передати об'єкт нерухомого майна за цією адресою з балансу гумдепу на баланс ка пе «Міські активи Де Ем Ер».
Пройшла сесія двадцять п'ятого жовтня цього року. У цієї будівлі є назва, не так, як вони написали в рішенні передачу об'єктів нерухомості. Но вони вказали адресу Молодогвардійська, двадцять чотири Д. А по цій адресі знаходиться дитячий заклад дошкільний. Номер його сорок один. Тепер його вони хочуть вивезти, забрати непонятно під що, тому що в рішенні не пишеться, куди ви хочете, хочете передати на якісь міські активи. А хто такі міські активи? Ми що, вибирали ці міські активи? Це кишенькова банда Філатова.
Містяни вже не в силах змовчати, коли бачать такі перекидання з балансу на баланс, замість того, щоб реконструювати дошкільний навчальний заклад і відкривати його під час війни для дітей.
Такі рішення, те, що стосується дитячих закладів, дошкільних, ніхто не має права виводити з підпорядку. Не Філатов, ми йому такого доручення не давали, як виборці, хто його обирав, я його не обирав. Ми не давали таких доручень ні пані Сушко, проти якої куча кримінальних справ. Ми нікому не давали такого дозволу від свого імені, від імені своїх дітей, що ми повинні дітей викинути на вулицю під час війни, да? А їм потрібна це, ця будівля.
А ми разом із громадськістю й надалі будемо слідкувати за подальшою долею будівлі дитячого навчального закладу номер сорок один, що знаходиться на території житлового масиву «Південний». Бо ж всім нам цікаво, які плани ка пе «Міські активи» Дніпровської міської ради має на це приміщення. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк, новини D один.
Ще одинадцять нових шкільних автобусів поїхали до громад області. Їх придбали за кошти міжнародних партнерів. Деталі у наступному сюжеті.
Автопарк освітніх закладів області цьогоріч поповнився на п'ятдесят п'ять одиниць транспорту. Більшість придбали за рахунок державного бюджету, інші доправили закордонні партнери. Партія автобусів, яку передали нині, вітчизняного виробництва, кожен на тридцять місць. Вони комфортні для пасажирів та водія, є кондиціонери, м'які сидіння, обладнані пасками безпеки. Під ними місце для рюкзаків. В одному з ліцеїв Новомосковського району, наприклад, підвозили сто сімдесят три школярів, а охочих навчатися очно більше двохсот.
Новий автобус надзвичайно потрібний.
Ви знаєте, наш ліцей працює у змішаному форматі і підвозить школярів до ліцею із декількох сел, сіл. Звісно, ми не могли охопити всіх бажаючих підвозом, тому сьогоднішній такий чудовий подарунок вирішить проблему із підвозом дітей, бажаючих отримувати змішане навчання. Ми щиро дякуємо Дніпропетровській військовій адміністрації, закордонним нашим партнерам, керівництву громади за піклування, за допомогу у такий надскладний час. Ну і, звичайно, нашим захисникам за можливість навчатися, працювати, жити. Слава Україні!
Радіє подарунку і пані Олена, директорка ліцею з Божедарівської громади. Заклад, який вона очолює, працює очно. Завдяки тому, що місцева влада вчасно облаштувала укриття.
Це довгоочікуваний такий подарунок, автобус. Нам він дуже був необхідний, тому що у нас підвозиться сімдесят дітей до закладу. І тим більше в цьому році також у другу зміну навчається у нашому ліцеї ще один ліцей, який теж підвозиться транспортом. Тому ми дуже сильно надіялися і чекали на цей подарунок. Ми навчаємося в очній формі, і наш ліцей, і той, що в другу зміну в очній формі. І надальше ми зможемо працювати без перебою, так. У нас є автобус, але він не наш. Нам надали з іншого закладу для того, щоб ми могли підвозити дітей для навчання. Тому що ми другий рік вже працюємо в очній формі. У нас є укриття, є можливість навчатися, працювати. Тепер у нас буде свій, так, ми будемо незалежні.
Транспорт для освітніх закладів Дніпропетровщини придбали коштом уряду Данії у співпраці з ЮНОПС за проєктом міжнародної технічної допомоги О О Н. Посприяв поставці регіональний офіс міжнародного співробітництва. Це ініціатива Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. Маргарита Кузьменко, Сергій Супрун. Новини D один.
В обласній військовій адміністрації підписали тристоронній меморандум про партнерство з Державним агентством з енергоефективності та енергозбереження і обласною радою. В області діє власна стратегія з енергоефективності. Завдяки їй мешканці багатоквартирних будинків можуть заощаджувати енергію. А ще майже півтори сотні котелень живляться від альтернативного палива. Наш регіон – лідер України з використання сонячних панелей у приватних домогосподарствах. Саме на Дніпропетровщині відкривається перший регіональний офіс декарбонізації та енергоефективності. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак.
Кримінальна хроніка. У Дніпрі поліцейські припинили діяльність шахрайського кол-центру. Під час обшуків у житловому комплексі в центрі Дніпра поліцейські встановили шістнадцять осіб, які під виглядом участі в онлайн-торгах здійснювали шахрайські дії та заволодівали коштами людей. В ході обшуків вилучено тридцять ноутбуків, вісімнадцять мобільних телефонів, тридцять п'ять сім-карток мобільних операторів. Наразі тривають слідчі заходи в рамках кримінального провадження. Заволодіння майже мільйоном гривень на закупівлі електроенергії підозрюється директорка житлово-комунального підприємства Першотравенської міської ради. За даними слідства, між міським комунальним підприємством та товариством було укладено договір про постачання електричної енергії. З метою заволодіння бюджетними коштами директорка підприємства вносила зміни до договору шляхом укладання додаткових угод, в яких штучно завищувала вартість електроенергії. Внаслідок протиправних дій завдано майже мільйон гривень збитків територіальній громаді міста. Триває досудове розслідування. Про це повідомили у Дніпропетровській обласній прокуратурі. До надзвичайних подій. На вулиці Кропоткіна міста Жовті Води сталася пожежа в багатоповерховому житловому будинку. За повідомленням направлено місцевих рятувальників у складі трьох чергових відділень. Займання сталося на загальному балконі на п'ятому поверсі будинку. Вогонь поширився на вхідні двері та сміття. Отруєння продуктами горіння отримала мешканка тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження. Жінку госпіталізували. Продовжуємо випуск. Сьогодні професійне свято відзначають працівники культури та майстри народного мистецтва. Через війну наша культура не змарніла, як того хотів ворог. Навпаки, вона віднайшла нові грані, увібрала біль втрати, непереборну віру та ще дужче – мужність народу. Все завдяки працівникам цієї сфери, митцям. Сьогодні їхній день. Всі, хто не лише творить прекрасне, а й допомагає, влаштовує благодійні концерти, проводить арт-терапію для бійців, волонтерить, прихищає переселенців, а подекуди і сам взяв до рук зброю. Дякую за все, що ви робите. Зі святом, зазначив начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Телеканал D один приєднується до вітань.
До телеканалу D один на екскурсію завітали студенти Університету митної справи та фінансів. Цього разу гостями були здобувачі вищої освіти, які навчаються за спеціальністю журналістика. З усіма подробицями мій колега Ян Андрусенко.
Світ телебачення дуже різноманітний та багатогранний. Для когось це своєрідна магія, яка потребує пояснення. Саме тому наш телеканал регулярно проводить екскурсії, аби пояснити і показати студентам деякі секрети закулісного життя.
Сьогодні студенти першого курсу спеціальності журналістика Університету митної справи та фінансів відвідали ваш канал. Це було дуже важливо для того, щоб подивитися практичні аспекти їх майбутньої спеціальності. Вони, ну, ми з ними вивчаємо вже багато таких і дисциплін спеціалізованих. Власне, я викладаю історію масової комунікації, і телебачення для них є дуже, звичайно, важливим таким напрямком журналістики. І, і це було і цікаво, і корисно, і, сподіваюся, вони дуже багато нового для себе відкрили.
Поринути у світ телебачення студентам допоміг програмний директор телеканалу D один та вже майже професійний екскурсовод Ян Марковський.
До нас сьогодні завітали наші майбутні колеги, журналісти, перший курс, дуже молоді, такі прикольні. Вони, ну, якось сьогодні вся екскурсія перетворилася на таку імпровізовану прес-конференцію. Вони дуже багато питань задавали, їм цікаво. Я сподіваюся, що хтось з них колись до нас повернеться, і вони будуть нашими дійсно колегами, поки що вони тільки навчаються. Але це були люди, яким цікаво, і це кльово.
Майбутні журналісти відвідали всі куточки каналу: ньюзрум, апаратно-студійний комплекс, велику та малу студії. На власні очі побачили, як створюється контент телеканалів, студійне оснащення та як працюють журналісти. Гості екскурсії також мали вільний час для спілкування з програмним директором, під час якого вони отримали відповіді на найцікавіші запитання – від того, як правильно працювати з хромакеєм, до того, наскільки складно зібрати телевізійну сітку мовлення. Враження від екскурсій та отриманих знань у студентів найрізноманітніші.
Це мій другий раз, я була вперше на відкритому, але цей канал набагато більше, набагато більше людей, кімнат, роботи, О, тому мені сподобалось, напевно, трішки більше.
Не в перший раз відвідую, враження дуже позитивні. А, звісно, те, що мені є з чим порівняти, і я для себе роблю якісь там висновки, аналізую. Звісно, як вже казали, набагато більші масштаби, більше проєктів, і це, звісно, цікавить і привертає увагу.
Мені дуже сподобалось тут взагалі атмосфера. Я себе почуваю як риба у воді, ніби я на своєму місці. Дуже масштабно, дуже багато різних е, Взагалі подобається ремонт, подобається атмосфера, е, багато техніки, багато людей, нових лиць. Задавала питання, тому що було цікаво дізнатися. Е, Я запитала про е, взагалі, як е, вибудовується ефірний час, про вікову категорію. Також мені було багато чого цікаво, але просто мало часу, і я розумію, що я тут не одна. Найбільше мені запам'яталося в коли був прямий, е, коли починався прямий ефір, перед ним ми знаходилися в тій кімнаті, і мені дуже сподобалося щ- е, взагалі ведуча, як вона виглядала, і хотілося б взя- брати приклад з неї.
Найбільше мені сподобалось те, що ваш телеканал е, розташований на вісімнадцятому поверсі, де е, з вікон ми бачимо неймові- неймовірні краєвиди. Це дуже такий акцент, я акц- заакцентувала на цьому дуже велику увагу. А Ваш канал має більш сучасні технології і він а, більший за об'ємом, за обсягом. А, Мені дуже сподобався ваш канал, мені подобається його назва, колір червоний, він такий ем, колір, який звертає увагу глядачів.
Двері нашого телеканалу завжди відкриті, тож чекаємо вас, аби ви на власні очі могли побачити цікавий та інтригуючий світ телебачення. Яна Андрусенко, Вадим Новіков, новини D один.
Громадські об'єднання, що опікуються ветеранами, можуть взяти участь у конкурсі та отримати фінансову підтримку. Для цього запрошують взяти участь у проєкті «Варто єднання». Дедлайн подачі заявок – шістнадцяте листопада. Долучитися можуть громадські організації, зареєстровані не пізніше, ніж за рік до участі у конкурсі. Вони обов'язково мають бути неприбутковими, займатися підтримкою ветеранів та їхніх родин. Проєкти учасників повинні відповідати одному із зазначених пріоритетів. Це, наприклад, соціальний супровід бійців, їхніх родин та сімей загиблих оборонців, повернення захисників і захисниць до мирного життя, відновлення їхнього фізичного та психічного здоров'я. Заявки приймають онлайн на сайті конкурсу «Варто єднання». Переможців оголосять у середині грудня. Новини спорту. Спортсменка з Дніпра встановила світовий рекорд та стала чемпіонкою у змаганнях на повітряному кільці. чотирнадцятирічна Олександра Алексієнко перемогла на чемпіонаті світу у змаганнях на повітряному кільці за версією Федерації ай пі ес еф. Олександра змагалася у двох категоріях – спортивне та артистичне повітряне кільце. Для української команди виборола дві медалі – срібло за спортивну програму та золото за артистичну, де відбірковий бал за артистичну програму є наразі найбільшим за всю історію федерації. Таким чином, дніпрянка встановила світовий рекорд у своїй віковій категорії. Змагання відбулися у польському місті Кельце. Участь взяли близько п'ятисот атлетів з сорока країн світу. Україну представляли дванадцять спортсменів.
У Дніпрі оголошено штормове попередження через сильний вітер. Сьогодні у Дніпрі та місцями по області очікуються пориви північно-західного вітру до двадцяти метрів на секунду. Рівень небезпечності перший – жовтий. Мешканцям рекомендують дотримуватися правил безпеки. Намагайтеся не ходити під розлогими деревами. Біля будівельних майданчиків тримайтеся якомога далі від рекламних щитів та ліній електропередач. Не залишайте транспортні засоби під деревами, стовпами електромереж. Щільно закривайте вікна, двері, горища у будинках. Приберіть з балконів та лоджій предмети, що не закріплені та можуть впасти на вулицю. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію по Дніпру та області на п'ятницю десяте листопада. У Дніпрі протягом усього дня очікується хмарна погода, без опадів. Температура повітря коливатиметься від п'яти до десяти градусів тепла. Вітер південно-східний до трьох метрів на секунду. У Жовтих Водах, Синельниковому та Кам'янському зранку і до вечора небо буде вкрите хмарами. Опадів не передбачається. Температура повітря від двох до одинадцяти градусів вище нуля. У Нікополі, Кривому Розі та Новомосковську прогнозується хмарна погода без опадів. Повітря прогріється від трьох до дванадцяти градусів тепла. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Нагадуємо, що телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. На цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Бажаю вдалого і мирного завершення дня. Слава Україні!